Так, дивіться, у нас вогонь горить, файно просушує наші майбутні копченості. Дивіться, м'яско файно просолилося. Бачите? Солонинка є файна, бікончики, сало з прослоєчков. Дивіться, файний є великий вибор. Мы лише поставили коптити. І тоненьке сало. Ну, тоненьке сало на любителя. Ну, в общем, файна солонина є, і товста, і тонка, і кореючка, і шия копчена буде, і сало прослоєчка, і файне сало буде з файними дуже прорізами м'яса. В общем, починаємо коптити, просушуємо. Дивіться, то є бук, то є черешня. Просушуємо спочатку, а потім будемо його обволакувати. Ну, обволакуємо димом, просушуємо, а потім вже будемо нормально коптити. В общем, буду вам показувати. Так, димушка пішла. Все файно димить. Бачите, много дима. Дуже много, дуже багато дима. Все файно прокопчується, просушилося декілька хвилин. І файно коптиться. А далі поставлю коптити два раз пікницю на другий раз коптити. На другий заходик буде два раз копчена пікниця. В общем, все нормально димить, все як треба. Файно все продимлюється. Дим файний йде. Ну і так сутку-півтора буде файно диміти, холодний дим. В общем, буду вам показувати.